Вона пронесла свою любов через півстоліття і з кожним днем кохає все більше. Акторка Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської святкує творчий ювілей – п'ятдесят років на сцені. Театр запрошує усіх на бенефіс актриси, ліричну комедію «Тустеп і різний мотлох». Хто продовжує справу Тамари Кільчицької та про її першу виставу далі.
Що ж ти ділаєш? Щоб це було перший і останній раз. Хто це сказав, що ти маєш семеро дітей?
Таким був перший відгук головного режисера про роботу Тамари Дмитрівни на сцені. Вона була наймолодшою акторкою в театрі, зійшла на сцену в п'ятнадцять років і одразу отримала дорослу роль.
Я була майже така росла, як зараз. І навіть козір, і навіть режисер мені сказав, що якщо хочеш бути актрисою, то перестань рости, якщо ще трошки підростеш, то вже ти актором не будеш. Я кажу, як це так? Бо ми тобі партнера не підберемо.
Дали їй роль жінки, яка має трьох дітей. І як будь-яка молода акторка, Тамара Дмитрівна брала приклад з досвідчених колег.
Вона кожного дня трошки собі одного, одну дитину прибавляла. Так виходить, каже, у мене четверо дітей в одній виставі, п'ятеро дітей, дайте мені молока, щось вона там вимагала. А я думаю, ну як вона так робить, та я так буду робити. Зал реготав, сміявся, значить, така реакція була, а я була щаслива, що такий вплив маю.
Але потім почула фатальне.
Тамара Артеменко, зайдіть в кабінет головного режисера. І це вже все.
І з того часу зіграла більше сотні найрізноманітніших і найулюбленіших глядачами ролей.
Кожного дня я дивлюсь на цей зал, виходжу на цю сцену і, ви знаєте, все це як вчора, я не відчуваю відстань років, не відчуваю своїх років. Приходжу так, як приходила в п'ятнадцять років.
п'ятдесят років Тамара Кільчицька сміється і плаче, страждає і радіє, любить і ненавидить, і все для чернівецького глядача. Свого життя без софітів і куліс Тамара Дмитрівна не уявляє.
Відніми у справжнього актора театр і все. І він загине просто.
Тому актриса знає, що таке справжня любов.
Любов, я думаю, це відданість.
Цю справжню любов Тамара Кільчицька покаже на закритті вісімдесят четвертого театрального сезону своєму бенефісі у виставі «Тустеп і різний мотлох». Це історія двох немолодих людей, які не бояться кохати, незважаючи на роки.
Вони насправді вже в такому віці, коли вже знають, що насправді є таке кохання, що таке є почуття світлі, і, напевне, знають, в чому і сенс, і щастя в житті.
Разом з народною артисткою України на сцену вийде її донька, акторка Ольга Кільчицька-Дудка.
Роль у мене така а, загадкова. Взагалі в цій п'єсі мого персонажу не існує, він просто згадується.
Ольга розповідає, такі вистави, на яких можна попрацювати разом з видатною матір'ю, для неї особливі.
Мені чомусь ці вистави ну, дуже подобаються, вони якісь, може, рідніші мені.
На виставу про справжнє кохання театр запрошує двадцять першого червня.
Тим, хто, можливо, не ем, ще не знайшов і не знає, чи то справжнє кохання, чи ні, чи то справжнє почуття. Я дуже раджу подивитися цю виставу. Я думаю, що після неї у вас все стане на свої місця.
А в суботу, двадцятого червня, глядачі зможуть побачити найсвіжішу прем'єру музичної комедії «Сватання на Гончарівці». Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.